Я думаю, що в цей час, коли така серйозна загроза вже над нашою нацією, над нашою землею, то тут вибору просто немає. Ти або борешся, хтось, наші хлопці борються там на передовій, а друга частина повинна бути в тилу і бути корисною так чи інакше. Тому що той фактор, наскільки би він не був банальний, але нас реально приспали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І чогось здається, що в, з уст наших політиків вся наша культурна спадщина, наше багатство, надр наших, наше духовне і звучало досить пафосно. А є в нас чим пишатися і є за що боротися. Тому я вважаю, що так чи інакше, якщо ти не можеш, або ти йдеш на передову, або ти просто допомагаєш там, де ти можеш. Тому у нас особ... вибору особливого немає у справжніх нормальних українців. Так собі думаю. Ми, переїхавши на Західну Україну, почали з перших <clears throat> потреб в Києві для наших хлопців варити просто з ресорів пластини, і щодня ми відправляли їх до Києва. І кожні потреби, які з'являлися щотижня, щодня, щомісяця, нові, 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 і ти вже не можеш просто по-інакшому. Якщо в тебе є багато друзів, є близьких, які тебе підтримують, і не лише вдома, не лише в Україні, а й за кордоном, то ти розумієш, що це потрібно зараз і вже, і, і робити це. З дитинства на сцені, і як творча людина, яка і як режисер в народному фольклорному ансамблі «Червона калина», і актор в театрі, і як артист розмовного жанру, особливо в комедійному амплуа, то я не можу бути якби без цього. Зрозуміло, що зараз час зовсім не дотичний, бо у нас насправді дуже багато трагічних новин щодня. Але хлопці раді чути, і волонтери, і колеги хотять, і всі ми хочемо зараз почути якусь <laughs> позитивну емоцію, і яка може тебе надихнути. І мені дуже, я згадував і російськомовним артистам, українцям російськомовним, надсилав цього вірша, який написав наш маестро Анатолій Матвійчук, такими рядками. Здригнулося небо й земля, завмерли від подиву знову. Учора я вбив москаля, Було це непросто, панове. Чи вже мене так допекло, чи втрутилась бісова сила, та взяв я велике кайло і гостро заточені вила. Я вдарив його тільки раз, а міг же і два по-любому. І він майже зразу погас і впав, наче кукіль соломи, і гикнув, мов скривджений пес, закривши своє піддувало, і згинув навіки. І щез, немов би його не бувало. Я виграв у цій боротьбі. Я став переможцем двобою. Я вбив москаля у собі. О, як я пишаюсь собою. Сьогодні нам, як волонтерам, таким творчим волонтерам, вдається робити все. Напевно, за час війни ми зробили все, що можна, можуть зробити наші люди, ми своїми руками. Буржуйки, окіпні свічки, спальники шиємо, те, що зараз потрібно нашим хлопцям, те, що вже другий сезон зимовий, який ми у війні, ми стараємося вже перші, перші речі, які робили, завжди було щось нове і важко. Так? А зараз ми вже більш-менш маємо досвід у всьому, знаємо, які люди, спеціалістів можна залучати до виготовлення і пошиву будь-яких речей з амуніції, підсумки, будь то ноші, ер пе еси, карімати, дощовики, ну і ті ж самі спальники, літом були літні, зимою зимові. Ось, і готуємо з художньою школою номер сім дитячою велику виставку е, амуніції, трофеїв, які вже понад рік розмальовують діти і викладачі. Вже розмалювали більше трьохсот тубусів і гільз. І хочеться, щоб насправді ці речі, які нам допомагають на донати, виконувати запити наших хлопців, починаючи від, звичайно, від берців до тепловізорів, дронів, були корисними. Ось, тому я думаю, що ця виставка нагадає всім, хто вже призабув, чи що у нас серйозний ворог і страшний, з яким потрібно боротися і вдень, і вночі. Слава Україні!